Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
До вас, як до капітана, що не вистачило, чи що когось не вистачило для перемоги над, здається, командою, яку ви вже виграли?
Доброго вечора. Почну, хочу почати з подякувати нашим Збройним силам за ту роботу, яку вони роблять для нашої країни. По-друге, хочу привітати команду «Кривбас» з перемогою, важкою перемогою. Вони сьогодні її вибороли. Заслужено. А стосовно нашої гри, чому що не, не, не вистачило концентрації, не вистачило майстерності, ну, особисто і мені, тому що в кінцівці я припустився втрати в, в дуже важливій останній атаці. Але, на мою думку, ми самі проіграли цю гру, тому що десь не дозахищалися, десь не зіграли сміну, коли треба було, пропустили останні ці два очки, що і стало таким переломним моментом на останніх секундах матчу. Тому е, самі проіграли, але нічого страшного, готуємось на завтра. На завтра важлива гра. Тому дякую нашим вболівальникам за те, що сьогодні прийшли нас підтримати. Жалко, що не змогли їх порадувати, але наші перемоги попереду. Вони будуть точно. Тому дякую.
Короткий коментар цього поєдинку.
Перше, дякую нашим Збройним силам за те, що боронять нашу батьківщину і дають нам змогу займатися своєю справою. Що стосується гри, ну, побачили, що, що першу половину ми повністю контролювали гру, в принципі, добре захищалися, більш-менш непогано нападали. А, три, а другу половину, ну, що я можу сказати, ми не забили багато своїх м'ячів, як із-під кошика, так і з дальньої дистанції. Ми за другу половину не забили жодного трьох, трьохочкового кидку. Дали супернику зробити декілька фастбрейків, які вони швидко їх забили на бистрі м'ячі і отримали перевагу. І у... Ну і наші помилки в кінці такі, які просто, ну я не знаю, це потеря концентрації, просто пару цих помилок і счет на табло. Тому хочу подякувати нашим вболівальникам, вибачитись, що ми не змогли їм доставити Добрі, скажімо так, як це правильно сказати? Добрі емоції. Емоції, я думаю, що отримали всі. Ну і будемо готуватися до завтрашньої гри. Дякую.
Артем, як було грати проти своєї команди, який ти не один сезон зіграв, і за рахунок чого ви зуміли переламати хід гри?
Е, Доброго вечора. По-перше, я б хотів би подякувати З С У за можливість грати, що вони нищать орків, і ми намагаємось створювати для них якісь позитивні емоції, гравши за, ну, в такі ігри, які, ну, важкі ігри. Е, Було приємно грати проти своєї старої команди в старому залі, при вболівальниках. В цьому залі дуже приємно грати з будь-за яку команду. Тому, ну, це кайф, я б сказав би. А по грі м, ми два-три тижні готувалися до цього баблу. Ми е, робили якісь свої заготовки, то в першій половині ми не були готові до, м, я думаю, по-перше, ментально до такого залу, такого пресингу суперника. І в великій перерві коуч сказав, що, ну, хлопці, або ми граємо, або нам тут робити нічого. І виходить, ми почали трохи робити те, що ми робили на тренуваннях, і вийшла гарна гра, я думаю.
Домовились.
Думаю, усім сподобалось. Дякую вам.
Е, Короткий аналіз гри, ваш коментар до дій своїх підопічних.
Якщо ви мене запитаєте, за рахунок чого ми виграли, наразі я вам не відповім. двадцять п'ять підбирань зробило, зробило Рівне на нашому кошику. Ми зробили двадцять чотири втрати. Не знаю, буду передивлятися і щось конкретніше казати. За рахунок другої половини. Сіли спокійно, розмовляли в перерві. Хлопці почули. Та трошки бачу, що ми краще трошки були фізично готові. Подякувати залу обов'язково. Дуже приємно грати в атмосфері, навіть якщо проти тебе вболівають, навіть якщо іноді нецензурно, але це кайф. Від цього потрібно кайфувати. Дякую залу. Дякую. Розумієте, ми приїжджаємо з такого міста, де на день по десять-п'ятнадцять повітряних тривог. І коли ти приїжджаєш до готелю, снідаєш, обідаєш, вечеряєш без тривог, це якось лякає. Вибачте, але так. І коли ти граєш всю гру без зупинок, хочеться подякувати хлопцям, дівчатам, жінкам, чоловікам, дідушкам, дідусям, які боронять нас, які дають змогу нам займатися улюбленою справою, дарувати фанам, тим самим бійцям, якщо хтось там вболіває за нас чи за вас емоції, бо без емоцій в цьому житті ніяк. Дякую вам. А ми пішли готуватися до наступного баблу, до наступної гри. Дякую.